Вітаю на каналі Добра і Позитиву. Починаємо нове відео, домашнє. Я зараз зі своєю донечкою. Доньцю, привіт. На мішаному Субаріку. Галинка теж тут. Ми приїхали дивитися на цей Мерседес для цієї маленької, самої меншої дівчинки. Цешка, ми її не будемо брати, тому що має пошкодження. Кузов класний дуже, повний привід, але сидушки порепані, бачите, що водійська, що не водійська. Передні гальма під заміну. Поїхали додому. Ціна відповідає машині, але просто не треба нам такої машини, яку потрібно доробляти. Альончик, вітанечка.
Папа.
Все, привіт, а не папа.
Привіт, папа.
Все, на, на що ти ж і жирні картоплі купуєш? Все, їдь. Їдемо додому, будемо шукати наступну машину. Донечко, я тебе спочатку спитаю. Між тими машинами, які ти розглядаєш, Lexus I S і Mercedes, яка різниця, на твою думку? Які враження в тебе від Мерседеса? Це класу.
Той, що ми бачили?
Так, точно. Не той, а такий, що ми бачили. Наталя, привіт.
Мені подобається.
Ну, але ти казала, що хочеш, не хочеш дуже елегантної машини, а він якраз елегантний такий.
Мені Lexus більше подобається.
Ідемо шукати Lexus. Все, іди, відкривай оголошення. Альон, а ти? Що про Мерса думаєш?
Думаю, файний мерс, тільки про продавця, думаю, не скажу, що. Що?
Що шокаєш? Ти чому мене розбудив так зранку? Не дала нам Галинка поспати сьогодні. Наталя, що ти про неї думаєш? То твоя сестра рідна. Що ти про неї думаєш?
Молодець.
Ага. Боїшся?
А ти що думаєш?
Молодець. Закривай хату. Добрий ранок, всім вітання. Знову Ярік, Галинка і Наталя сьогодні. Виїжджаємо до праці. Канал Ярік їхав.
Попортити все ті машини.
Попорте, попенер...
Всі
переналаштовує.
переналаштовує. Все має сама назад повернути.
Ну.
Ой.
Але ти тішишся, правда, що я в тебе такий є?
<laughs>
Що, що ржеш?
Нічим.
Дівчатка люблять нечемних. Па-па, побачимося ввечері. А ти, Вольветка, давай, привітайся з нами, з глядачами. Так, так. Треба обійти попередньо, подивитися. Навігацію ввів, куди їду. Будемо рухатися на доставку. Сьогодні план на день наступний. Розвантаження. Повертаюся назад на базу, скидаю причіп, їду до дилера. Е, мені мають там повернути кошти за патрубок, який ми з, ми з вами замінювали вже декілька рейсів назад. Тоді їду головкою додому. Головка – це тягач сам без причепа. Їду додому і приїде до мене чоловік, який буде обклеювати бочину трака таким чорним, що буде з'єднувати ось від того вікна і до заду туди, до заднього вікна буде така чорна полоса. Воно гарно буде естетично виглядати. Потім подивимося, як воно в результаті нам вийде все. А потім починаються канікули, відпустка. То дуже добре, бо багато працював, працював і вже трошечки морально-психологічний стан такий чудовий, що хочеться у відпустку. Ні, нічого мені не бракує, все нормально. Просто час від часу потрібно зупинятися і перезавантажуватися. Я вам декілька відео назад сказав, що буде наступне відео про моторхом, про будиночок, той, що на колесках у нас стоїть, але все ще не зробив такого відео. Зараз, може, як я вам, як ви то дивитеся, я, може, там ходжу, бігаю з камерою, щось про нього розповідаю. Я ще сам з ним не ознайомився, тому хочеться, як говорити, то щось більше предметніше. Саме краще то вже після використання розповідати про нього. Але я подумаю, як то добре зробити. Може, поверхнево якось розповісти, а потім в процесі використання вже продовжити розповідь свою про моторхом. Перший раз ми беремо. Ми брали причіп, до пікапа зачіпляли, їздили у відпустку два роки назад, з чого і почався цей канал, а після того ми таким не користувалися.
Потрібно почекати, поки розвантажиться. Тут же стоїть такий, що по місту їздить. Я бачив в документах, що дві позиції тільки я привіз. Відкриваю причіп. Я думав, дві великих позиції. Відкриваю причіп, а там дві палети. Сам вантаж я не бачив, бо коли я завантажувався, то я відчіпляю причіп. Приїжджає водій, забирає, такий, що по території їздить. Завантажує, ставить пломбу і привозить мені назад. А тут я вже тільки відкрив двері, дивлюся, два палети, там під передньою стінкою причіпа. І то легенькі палети. чотири тисячі паундів, це буде десь, ну та, дві тони. Аж дві тони привіз. Ехіт. Мені туди, на ехіт. Хтось поставив тут кешу того і все. То вже, певно, навічно. На брухт поїде звідси. У нас тут бетонна така залита лінія, що лапи мають туди стати на бетон, а не на гравійку. Начальник території їде на тому бобкеті. Бачу, Сергій там в своїй машині стоїть, сидить. Сергій то ще один з нашої компанії. Ми тут двоє орендуємо місця. Нас тут було більше, але люди живуть з іншого боку міста, то собі в іншому місті зняли. Піду до Сергія, привітаюся.
Сергій поїхав. Алім Фрейт. А я йому відкрию ворота. Де мій пульт? Ага, не відкрию. Поки знайшов пульт, то він вже сам під'їхав. І як під'їжджаю до воріт, як машина під'їжджає, то вони самі бачать машину і відкриваються. Сергія старий Фредлайнер десь року шістнадцятого, може, сімнадцятого. І новий причіп він собі взяв десь рік назад, мабуть, два роки. Такий самий, як в мене тут, фірми Utility. На Техас пішов. Ось ми з вами доїхали до дилера Volvo. Так, Стас, то не ти їдеш? Я знаю, Стас на такий працює. Ні. Так, для тих, хто не вміє користуватися ручником. Якщо ви їдете з причіпом і вам потрібно поставити тільки тягач, а причіп не ставите на ручник, то натискаєте оцю кнопочку всередину, а цю до себе жовту. І все, і у вас причіп не буде загальмований, а тягач буде. Сказали мені тут взяти, ну, як я по телефону говорив, сказали взяти старий патрубок, документи про оплату нового і прийти до них. Зараз побачимо, як, які вони клієнтоорієнтовані. Чи будуть зараз видумувати, чи не будуть видумувати всякі історії. Так, заплатив я за два патрубки тисячу двісті двадцять сім доларів. Ось тут написано. За два таких.
Сходив, повернувся. Сказали: Ярику, знаєш що, ми би раді, але ось не можемо тобі компенсувати гроші, бо ти не замінив у дилера, а самостійно замінив. Так, це під гарантією, але якщо дилер замінює. Це він хотів, я з ним по телефону говорив з тим чоловіком, він хотів мені спробувати. Він пішов до своєї начальниці, а начальниця послала. Каже, йди гуляй лісом. Все. Нічого, але я спробував. Купив собі ще два фільтри таких на солярку, які просто на двигуні. Не сепараторні, а на, дво... на двигуні вони просто, так. Вони, бачите, інакшого вже стилю. Якщо ви знаєте, на попередній моделі вони були такі в металевому корпусі і просто вкручуються. А тут як картридж. І коштували вони мені два фільтри сто сорок три долари. Долари не американські, а канадські. Якщо ви зі Штатів дивитесь, то я тут, о, Canada за вікном. І долари в нас інакші трошки, дешевші. Зараз два фільтра виставлю. Ось це сепараторний, а це цей, що на двигуні. Так, давайте музичку якусь гарну собі включу. Вам не включу, бо потім YouTube скаже, що не дасть ні копійки за це відео. А так копійку просто дасть. Кобзар ес ай. Гарна музика, я не знаю, хто її там робить, що за такі автори, але мені дуже подобається. Кобзар ес ай. І я вже майже вдома. Дивимося, чи пішоход не перебігає дорогу. Ні, чисто.
Трак з автошколи United, наша місцева. У них дорого навчатися, але класно вони навчають. Малий вчився, так як з нуля, виходить, дев'ять тисяч сімсот доларів, щоб отримати, щоб відівчитися, ну і отримати посвідчення на повнорозмірний тягач з причепом, на трак. Цікаво, як то бути пожежник. Пожежником. Зліва пожежна станція. Сидять собі хлопці, там карти луплять, певно, зранку до вечора. Десь хтось там раз в тиждень подзвонить кота зняти з дерева. І супер. Зараз я вже того моторхома поставив сюди. Зараз як я ще траком заїду, то легкові машини будуть в гараж не заїдуть, певно. Або ввечері, може, щось пережену трошки по-інакшому, бо є ще місце під травичку. Можна ще закрити боки, щоб не виступали. А ну, я спробую запустити двигун. Мені здається, що батарейка вже, акумулятор здох. А ні. Ну зараз нехай трошки поробить собі.
Ту закрив. Тепер ту засунемо. Так. Поставлю камеру сюди. Переїду ближче до трави. Так, щоб машина в гараж заїхала в один. Таке, що в них нічого не видно. О, десь так, мабуть. Так, нехай стоїть. Заїзд в гараж зробив. Так, я вам не надоївши тут зі своїми домашніми справами. Сцитво, дивіться ну. Так, а де пістолет? А, во пістолет. Зараз повітря вийде. Класна штука, штіль. Тільки тиску замало дає. Порівняно до того, що в мене був з бензиновим двигуном. Як то воно? То цей значно менше тисне. Ну, але для домашніх справ так достатньо. А я бензинового продав, бо він дуже гучний. І я як його тут заведу, то тут вся вулиця в мене через вікна буде заглядати. Як воно у нас тут захина... загинається якось. Опа. Десь тут в дитини хімія є. Я. Я вже не господар, я так в гості зайшов, побув трошки і пішов. Тут малий вже господарює. На дощі мити це, це саме краще.
Лобік помив, носик помив, очки помив. Тут відкриваю зараз бак помию. Не маю хімії до алюмінію, то так помию просто. Колись за акумулятори хтось питався в мене, які акумулятори стоять. ей джі ем тридцять один написано. Тут зверху я не бачу, які там саме маркування. вісімсот двадцять п'ять. Коротше, дивіться, хто шарить. Такі акумуляторні батареї, оригінальні вольвовські. шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість дванадцятивольтових, з'єднані, з'єднані, коротше, на двадцять чотири. Послідовно, паралельно. Це вони не мають відношення до заводки автомобіля. А для заводки є ще один десь там конденсатор. Чи це він? Зараз. Мабуть, це він двадцять чотири вольти. Що там далі написано? Коротше, так, щоб зарядити машину, прикурювати, кажуть, не можна. Зарядити, отут є плюс і мінус під цією кришкою. дванадцять вольт, заряджаєте і тоді можна заводити. Так, хто там приїхав? Певно, недовольна.
Що хочеш?
Що хочу? Нічого, скажи, що треба, я все зроблю.
Може, там щось скажеш там.
Ні-ні, нічого я поганого не кажу, тільки най-, найкраще.
Що я там не стала, бо я зараз буду їхати далі на роботу.
Ну то давай, робітниця.
Сидиш, нічого не робиш.
Сидю.
Тільки вигляд зробив, як я заїхала, так?
Я не нічого не роблю, я коментарі відписую. Людина написала, а що в баку?
Та соляра що в баку?
Мається на увазі, чи в баку води нема.
А,
Соляра. Віддай камеру, я блогер, а не ти.
на, блохеруй. Папа.
А вдінь то, що ти маєш.
Ні.
Вдінь.
Та то просто таке.
Покажи.
Купила собі, щоб тепло було.
Угу. <laughs> Біжи, бо хтось дзвонить.
Дивіться, який чемний. Все-таки або боїться мене, або просто такий чемний. <laughs> Куди летиш?
А як думаєш, чемний чи боюся? Ой, я тобі плямку поставив.
Ну, тепер бійся.
Ой, дай сюди, я покажу.
Ні, тепер просто бійся.
Отут мазут, бачиш десь? Отут на кінці.
Ти мені ще й мазутом поставив?
Та, а й тепер на твоїй гарній тій всі мазут.
Та все, давай карточку, я йду по штани другі. Давай, зігни голову. Бійся. <laughs> Не знаю, чи боїшся, чи чемний, бо одні люди кажуть, що боїшся.
Угу. Як казав Усик, я найбільший каблук в світі.
Та? <laughs> Після Усика <laughs> чи ні?
Перед.
Всі ви каблуки, хлопці, тільки боїтесь признатись в цьому. Я вважаю, хто любить, той каблук.
Вважайте, вважайте. Та все. Люди, люденьки, трошки плани змінилися. Чоловік, який мав мені тут во сьогодні проклеїти, це забрати, а зробити чорним до кінця до вікна, він сьогодні не приїде, тому що завтра краще буде. Сьогодні і погода така не дуже добра, він приїде завтра. Так, на сто шістдесят тисяч кілометрів є гарантія на даний патрубок, але вони хочуть, щоб це було під гарантію, щоб вони його замінювали, а не я. Якщо я сам поліз, то вже все, мої проблеми. Я не мав можливості тоді, пам'ятаєте, якщо ви дивилися, то в мене не було часу машину залишати. У мене сімдесят тисяч пробігу. Мені здається, до ста шістдесяти там той може не витримати. Ну, щоб вони все-таки по гарантії поміняли. Мабуть, він не витримає до ста шістдесяти. Турбіна качає добре, буде, я думаю, він ще буде замінений по гарантії все-таки. Так, викидати не буду, нехай буде. Хотів ще показати, як воно буде виглядати вже обклеєне в чорним, так до кінця. Ну, але вже іншим разом тоді. Трошки помив, моста помив, там все. Ну що, заглянемо ще раз дуже поверхнево, що у нас тут є. двісті чи двісті п'ятдесят літрів водяний бак, на воду руки мити. Тут котел стоїть нагрівання. Це від'їжджає частина на двір, це спальня буде. Так, зараз роззуюся, бо тут вже поприбірано.
Зверху перестелимо все. Оце робоче місце водія і пасажира. Спинка не відхиляється назад, бо впирається е, в ось цю виїзну частину і трошки незручно їхати в такому положенні. Воно все зараз складене до кучі, оце виїжджає туди на двір і виходить більша кімната. Також тут можна для дітей спати, це стіл опускається. Кондиціонер є, тумбочки, холодильник, морозильник, газова, не газова плитка. Хоча що не газова, вона ж на газу працює. Так. Тут блок керування всім, перевіряти, скільки в якому водяному баку. Ну, є бак на, з туалету, є бак з умивальнику, є бак просто на воду, то все можна перевіряти, скільки в якому баку є води. Буде воно все розкладено, то я вам ще більш предметніше покажу. Тут вхід в туалет, душова, можна і зі спальні зайти. Це сама спальня, вона зараз також заїхала всередину. Ви бачили, що вона може бути витягнута. Вентиляція також, ну, всюди кондиціонування в цілій хаті. Шафи, зеркальця. Дякую, що побули тут на каналі, подивилися, чим я тут займаюся останні два дні. Дочці машину поки що не знайшли. Є одна машина цікава в Ванкувері, але далеко їхати немає часу на це наразі. Хоча синочкові їздили в Ванкувер по машину. Знайшли на це час. А для дочки вони можемо знайти. Все, бувайте здорові, тримайтеся, не хворійте. Побачимося.